У Страсну п'ятницю двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот тринадцятого року обірвалося земне життя Михайла Коцюбинського. Поховали письменника на Болдиній горі поруч з Іллінською церквою та Антонієвими печерами, як він і хотів.
Болдина гора була улюбленим місцем прогулянок Михайла Коцюбинського. Він любив прогулятися з родиною, вони часто ходили з друзями, збиралися великі навіть компанії, вони там гуляли.
Під час однієї з прогулянок Михайло Михайлович попросив дружину Віру Устимівну поховати його тут. Письменнику подобались чернігівські краєвиди.
Там є поховання різних людей, що це було кладовище теж, але все одно в ті часи вже, коли помер Коцюбинський, ховали на іншому кладовищі. І Віра Устимівна ходила до міської влади, писала якесь клопотання, прошення, так би мовити, і врешті-решт дозвіл таки дали, і Михайло Михайлович там зараз всіх нас виглядає.
Традиційну річницю дня смерті письменника біля його могили збираються чернігівці, щоб віддати шану класику української літератури і послухати поминальний молебень.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господу помолимось.
п'ятнадцять останніх років свого життя Михайло Коцюбинський прожив з родиною у Чернігові. Цей період у творчості для нього був дуже плідний. Вийшли з-під пера такі відомі твори, як «Тіні забутих предків», «Інтермеццо», «Фата Моргана», «Сон», «Цвіт яблуні» тощо. Окремі були перекладені іншими мовами і надруковані в Європі.
Один із перекладачів Коцюбинського писав йому в листі, що ви художник особливий, тільки для вас треба вивчити українську мову, щоб відчути, зрозуміти той колорит, ту барвистість е- і, і, і ті сенси, які закладені в художні твори.
Протягом квітня музей-заповідник письменника провів низку заходів в рамках проєкту «In Memoriam. Михайло Коцюбинський. сто десять років пам'яті». На одному з них відбувся перегляд кінострічки з оповіданням Коцюбинського, що записано в книгу життя. Твір написаний у Чернігові у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Це історія старої української жінки, яка кличе смерть, приречена нестерпністю злиденного життя.
Ніхто не знає, коли він умре. Та нехай дбає і за дітей, і за себе.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому оповідання, що записано в книгу життя, було екранізовано на кіностудії імені Довженка. Одноіменний короткометражний фільм став дипломною роботою майбутнього режисера Олександра Денисенка. До речі, українська кінострічка отримала кілька нагород, зокрема на міжнародному кінофестивалі матері в Хайфі.
Питання бути Україні чи не бути якраз тоді стало на порядок денний, і це було логічно, що я звертаюся до цього твору, оскільки ця мати – це уособлення України. Можна, звичайно, її покинути, як зараз багато хто зробив, а і раніше робили, а можна її догледіти.
Уперше від початку повномасштабної війни чернігівці зможуть відвідати меморіальний будинок Михайла Коцюбинського та дізнатись багато цікавого про його життя і творчість.